Так от я хочу вам сказати, що суха шкіра, власне, дійсно суха шкіра, це є благословіння. Просто багато дівчат це не розуміють і не розуміють, як правильно з нею поводитися. Знаєте, кажуть, ви не любите собак? Як ви не любите собак? Ви просто не вмієте їх готувати. Ну, це жарт, звичайно. Але суха шкіра – це дійсно благословіння. Зараз, дівчата, хто має суху шкіру, для вас буде новина, але для дівчат з жирною шкірою цей ефір теж буде корисним.
Те, що ми будемо робити для сухої шкіри, буде підходити для зневодненої шкіри, адже жирна шкіра, нормальна шкіра, вона час від часу також буває зневодненою, і будемо це все вирішувати. Так, власне, чому? Чому суха шкіра – це є благословіння, чому я так відкрито заявляю? І ви, певно, не знаєте, але всі тренери з фейс-фітнесу, всі тренери омолодження, вони всі не мають жирної шкіри, вони всі гарно виглядають, тому що вони мають суху шкіру. Суха шкіра, на відміну від жирної, вона старіє раніше, але тип старіння в неї дрібнозморшкуватий. Дрібнозморшкуватий тип старіння, на відміну від гравітаційного типу старіння, який притаманний жирній шкірі, дрібнозморшкуватий тип старіння – це велика кількість дрібних зморшок сухості. Тобто це як пом'яти, да, серветочку, і на ній дуже багато маленьких таких заломчиків. От, власне, суха шкіра і так себе і проявляє. Тобто ми бачимо лучки, такі промінчики від посміхання, ми бачимо тут, тут, тут заломи, в кого є багато поверхневих зморшок, це у вас, скоріше за все, суха шкіра чи поверхня шкіри зневоднена. Так в чому перевага сухої шкіри? Шкіра від сухої відрізняється тим, що вона пронизана великою кількістю сальних і потових залоз. Тобто поверхня жирної шкіри, вона дійсно має дуже багато сальних і потових залоз, за рахунок цього вона важка, і вона старіє по гравітаційному типу, вона старіє пізніше, та, і дівчата жирною шкірою це знають, вони знають це спадкове, старіють вони пізніше. Але жирна шкіра старіє гравітаційно, суха шкіра дрібно зморшкувата. І печене яблучко уявіть, тобто вона засихає як печене яблучко, але чисто гіпотетично ми сухе яблучко можемо напоїти водою, можемо розмочити масками, жирною шкірою таке не працює. Тому перше, якщо ваша шкіра дійсно суха, це буде означати те, що вона буде тонка, тобто ви візьмете, коли в защеп свою шкіру, ви побачите, візьміть чоловіка свого, щипніть за щоку. У чоловіків зазвичай жирний тип для того, щоб він менше страждав від агресії оточуючого середовища. А дівчатам дав сухий тип шкіри, тобто жінки з нормальною кількістю жіночих статевих гормонів зазвичай мають сухий тип шкіри. Ущипніть себе за щочку, защеп тонкий, не буває, не видно розширених пор, шкіра не дуже сильно пітніє, шкіра має багато поверхневих зморшок. Але старіє вона по дрібнозморшкуватому типу. Я боялася таких клієнтів, дуже боялася таких клієнтів, тому що коли ми робимо макіяж, то тональний крем, ви знаєте, це суміш крему і пігменту, то суха шкіра дуже скоро всмоктувала Макіяж, дуже скоро всмоктувало тональний крем, лишаючи на поверхні шар пилу, тобто лишаючи тільки пігмент. І от дівчата з сухою шкірою доволі часто бояться тонального крему. А потім, коли я почала до макіяжу відноситись свідомо, коли я підросла, мені пояснили, я почала це робити, я почала готувати шкіру правильно. І я спочатку перед нанесенням макіяжу робила не так, як робили дівчата, більшість візажистів. Я була моделлю в різних школах макіяжу, їздила до своїх коліжанок дівчат. І дуже часто навіть на майстер-класах візажисти брали серветку вологу, протирали обличчя моделі і починали наносити макіяж, починали базу наносити. Але коли вам роблять гель-лак на нігтях, ви бачили, що робить майстер. Він спершу запилює поверхню шкіри, для того шкіри, кажу, нігтя, для того, щоб щепка матеріалу, сцеплення матеріалу з нігтем відбулося якнайкраще, тобто проводять таку процедуру. От, власне, коли ми робимо правильне очищення і тонізування шкіри, то наша шкіра тримає макіяж краще. Тому правильно це, звичайно, починати з очищення тонізування. А далі мені відкрили секрет з гідролатом і олійкою. Для тих дівчат, хто його вже чув, супер! Не забувайте про нього. Як тільки ваша шкіра почала проявляти поверхневі зморшки, велику кількість поверхневих зморшок, ви коли прасуєте білизну, ви її перед тим змочуєте. Правда? Правда. Так от, ми так само перед макіяжем почали робити маніпуляцію з дорогоцінною олійкою. Ми гарно-гарно після очищення тонізування бризкали обличчя гідролатом. Дуже, до речі, важливо, щоб гідролат мав нормальний пульверизатор. Сухій шкірі не вистачає води. І тому ми її даємо примусово за рахунок гідролату. Гідролат – це дистильована водичка з невеликою кількістю екстракту якоїсь рослинки, або фруктика, або овоча. І от ми наносимо гідролат і фіксуємо воду в шкірі. Моментально розгладжуються поверхневі зморшки. Яку ж серію обрати, як не серію для сухої шкіри? В нас є серія для сухої шкіри, але в нас ще є дуже класна серія, це серія з гіалуроновою кислотою, яка має в собі, ця серія вона величезна, вона має очищення, молочко очищуюче з гіалуроновою кислотою, вона має тонізування з гіалуроновою кислотою, має крем до очей, який 30 мл, і від того його ціна просто виходить казкова, тому що він величенький. Має 30 мл, крем з гіалуроновою кислотою, сироватка з гіалуроновою кислотою, крем довкола очей.
Ця вся серія має дійсно працюючу гіалуронову кислоту, і в залежності від засобу, в якому вона представлена, гіалуронка в ній різна. Також у нас є окремо гіалуронова кислота, дрібномолекулярна. Є гіалуронова кислота, яка має крупну молекулу, має дрібну молекулу.
Молекулу.
Так от, в сироватці гіалуронова кислота і в кремі для очей, вона дрібномолекулярна. Вона проникає всередину шкіри і допомагає утримувати вологу за рахунок молекули гіалуронової кислоти. А ось крем з гіалуроновою кислотою містить крупненьку молекулу, величеньку. Він лишається на поверхні і запобігає втраті рідини. Тобто ця вся серія, вона дуже класно підходить для дівчат з сухою зневодненою шкірою. Але є маленький нюанс. Вона дійсно працює. Тому дівчатам, схильним до набряків, цю серію купляти не можна, тому що шкіра дійсно притягує і утримує вологу. Сироватка така легенька, прям як водичка, але дуже сильно насичує шкіру водою. От, і ще момент. Це теж я дізналася від колег. Я цього сама не знала, але коли ми почали це практикувати, це дійсно дало дуже хороші результати. Гіалуронова кислота дуже класно підходить для дівчат, власне, чиста гіалуронка і сироватка, для дівчат з широкими порами, жирним типом шкіри. Що вона робить? Вона вступає в реакцію з сальним секретом, вона його розріджує, і за рахунок того він стає не такий в'язкий, стає більше текучий, йому потрібна менша порочка для того, щоб вийти на поверхню, розумієте? Тобто для звуження пор на жирній широкопористій шкірі ми почали з клієнтами використовувати цю сироватку, і ми побачили зменшення пор буквально протягом одного місяця. Тобто це дуже хороший результат, стали, тобто вони не на постійній основі тепер використовують її, і пори звужуються. Тобто цю сироватку можна використовувати не тільки для сухої шкіри, а й для жирної. Для дійсно сухої шкіри, яка прям, от, дівчат, вона суха, і ви відчуваєте, що їй не вистачає не води, їй не вистачає жиру. В мене є одна улюблена сироватка, яку я зараз теж під суху шкіру мушу дати, тому що вона неймовірна. Сироватка зі стовбуровими клітинами оливкової олії. От вона працює, прям дає жирочок. Ви можете на ранок робити сироватку з гіалуронкою, на ніч. Вона, по-перше, пахне просто неймовірно. На ніч сироватку з оливкою. Ми отримали пензлики <laughs> білочка. І за рахунок їх куполоподібної такої форми, ними можна робити багато чого. Ними можна зробити скулову корекцію. Потім, дівчата, просто елементарно об зап'ясток збити, отак от, і потім нанести легенько рум'яни. Потім знов-таки отак забрати об зап'ясток ваші рум'яни і скулову корекцію і нанести пудру. Для дівчат прям з, власне, дуже-дуже сухою шкірою класно пасує Рисова пудра, вона не має тальку, вона має сорбент в вигляді рисового борошна, тобто вона не дуже сушить шкіру, її багато відтінків. Наразі в мене тут п'ятірочка, вона трошки з рожевим відтінком, це для дівчат, які мають блідий такий оливковий відтінок шкіри, така злегка рожева. Найходовіші – це двійка, шістка, подивіться, там дуже великий асортимент, дівчата вам порадять під ваш тип однозначно. Що робити, коли шкіра... Що робити з масажем, коли немає підшкірно-жирової клітковини? Знаєте, є такий худорлявий тип старіння, коли з віком у нас витончується підшкірна жирова клітковина. Ми робимо лімфодренажний масаж. Він виганяє рідину, і дівчат іде не жир, а рідина, але обличчя зменшує об'єм, і за рахунок того здається, що воно схудло ще більше. Тому дівчатам з сухим типом і худорлявою статурою робити масаж треба 1-2 рази на тиждень, не більше. Тобто не зловживати масажем. А нам дуже важливо пити теплу воду. Я не люблю теплу воду. Я холодну п'ю з лимончиком, чайочок може бути, теплу не люблю. Але треба пити теплу водичку. Для чого? Зараз я хочу відповісти на одне питання, потім ще раз про теплу воду розкажу. Я шурую щодня макіяж, масажі, а шкіра суха. Нема ніякої проблеми, якщо у вас не худорляве обличчя з запалими щоками. Масажі можна і треба робити для сухої шкіри, адже кров, а з кров'ю воду через капіляри, лише через капіляри ми можемо отримати до обличчя. Лише. Тому, якщо ваша шкіра суха і ви не худа по структурі, робіть, робіть масажі, робіть, ви будете ще гарніша, ще красивіша, ще налитіша, як яблучко. Адже наша шкіра потребує приливу крові. Тому, як ми можемо кров доставити? Звичайно, якщо наша кров густа, ми здаємо аналіз крові, нам кажуть, у вас високий гемоглобін. Нічого не гемоглобін у нас високий, в нас просто густа кров із-за недопою, буквально банально, підіть, здайте в один день кров. Ви не будете робити, але якщо зробите 100%, ви здайте в один день кров, не розпившись, тобто не попивши водички, і другий раз здайте кров, попивши водички, ви побачите, у вас зміниться гемоглобін 100%. Я дивилася, як на мікроскопі в мене то Amway, він продавав свій мікрогідрін, і вони робили такий експеримент. Ти приходиш, вони беруть тебе каплю крові, показують тобі на комп'ютері, як плавають там ваші кров'яні тельця, але де вони плавають? Де живуть наші клітини? Наші клітини живуть в міжклітковому матриксі. Міжклітковий матрикс – це такий, як ліс, там, де є колагенові і еластинові дерева. Розумієте? Міжклітковий матрикс у нас наповнений тоді, коли є вода.
З того міжкліткового матриксу, в той міжклітковий матрикс наші клітини викидають, як речі, знаєте, викидають з вікна, коли вони не потрібні, як країна, які на Новий рік все викидають з вікна, це в них традиція така. От, власне, наші клітини в міжклітковий простір викидають все те, що їм не потрібно, всі токсини, всі забруднення, які в них є, вони викидають в міжклітковий простір, а звідти їх забирає лімфа і несе в венозну кровушку нашу. І якщо наш клітковий матрикс, він містить гіалуронову кислоту, і якщо ми не п'ємо воду, він стає як такий густий клей, розумієте? І вже погано віддаються токсини, погано віддаються продукти життєвої діяльності клітини, ми маємо інтоксикацію, маємо висипку, блідий колір обличчя і так надалі. Але наші колагенові і еластинові волокна з віком самодеградують. Є такий фермент гіалуронідаза, вона порушує, розрушує нашу гіалуронову кислоту. Є в нас фермент, який також нам не дає формувати власний хороший колаген. Глікація колагену відбувається, коли ви їсте солодкого багато. Так от, у нас є серія, вона називається Увароса, в якій запатентований Uvox комплекс, який запобігає руйнації власного колагену. Це неймовірно класна запатентована штука, тому користайтеся. Це такий спеціальний комплекс, який входить в цю лінію. Серія з червоним виноградом містить дозатори, це дуже зручний молочко і тонік, має чудовий аромат, має очищення молочко, має тонік, має сироватку теж з неймовірним, дуже приємним запахом. Така от сироваточка, вона такого злегка фіолетового кольору, вона така теж дуже легесенька, пахне бомба, і тут є такий крем. Тобто, якщо ви не можете робити з тих чи інших причин масажі, якщо ви часто знаходитеся на вулиці, тут велика кількість вітаміну С, він є фотостабільний, він не порушується за рахунок сонечка і можна використовувати цілий рік.
Ще раз.
Пояснюю, цей масаж не забирає жир, Катюш, він не забирає жир, він виводить воду, зайву воду, відпрацьовану рідину. Це лімфодренажний масаж, він через лімфу виводить погану воду. Він зменшує набряки, відкриваються очі, спустошуються зайві, там, якщо є кровоносні судини з куперозом, купероз стає менше видимий. Це дуже хороша штука, але дівчата плутають Що те, що виводиться рідина, вони плутають з тим, що виводиться жир. Тобто набряк спадає, личко стає ще більше компактніше, ви бачите, як промальовується скула, тому я дівчатам, які тільки починають робити, кажу, робіть масаж щодня протягом тижня, щоб ви побачили результати, і у вас виникла мотивація робити ті масажі. Чому влітку не можна використовувати креми від пігментних плям на день? Тому що всі креми від пігментних плям, Олічка, всі креми від пігментних плям мають в своєму складі кислоту для того, щоб витончити поверхню епідерміса і забрати з поверхні пігментні плями. Наша сонцезахисна серія має невелику кількість кислоти, але має косметичний дрон, який іде суто до пігментної плями і там всередині з нею бореться. Італійці не дають застереження про те, що не можна її використовувати вдень. Але якщо ви маєте схильність до пігментних плям і ви хочете використовувати серію від пігментних плям на день, то просто не поєднуйте зараз нічого з серією. Якщо ви маєте проблему з пігментацією, вам без сонцезахисту виходити в день зараз просто не можна, не можна. Тому ви можете спокійно користуватися рано і ввечері, якщо це наша серія від пігментних плям, але підсилювати свій захист за рахунок спрею для сонцезахисту або пудри. І не забувайте, що сонцезахист триває 2-3 години, а потім його треба оновлювати. Я собі страшенно витончила епідерміс пілінгами, наробила біди. Це дуже погано. Я теж таку мала історію, таку саму, як ви. Я робила масажі по мікродермоабразії, і я собі настільки витончила епідерміс, але є хороша новина. Ви абсолютно спокійно можете відновити свій епідерміс правильним доглядом. Просто почніть правильно використовувати косметику, і буквально за 2 місяці ви повернетесь до нормального стану. А за рік я стала взагалі насолоджуватися своєю шкірою. Вона стала наповнена, вона стала сяюча, вона стала менше горіти на сонці, адже я живу взагалі на сонці, <laughs> тому, власне, не пиліть шкіру. Наше молочко і тонік, будь-яке професійне наше молочко і тонік, за рахунок того, що воно містить або фруктову, або молочну кислоту, серія Овароса має фруктову кислоту. І так, дівчата запитуються, чи можна її для жирної шкіри, можна її для жирної шкіри, схильної до набряків, можна. Вона якраз за колаген, вона про колаген. А шкірі жирній, схильній до гравітаційного типу старіння, дуже необхідний колаген, розумієте? Тому це ваша серія, вам сподобається і по консистенції, і по запаху, і по своїй дії, ви будете задоволені.
Для сухої шкіри теж можна, дівчата. Вона не має обмежень по типу шкіри. Вона якраз просто про молодість, про яскравість. Єдине, що сироватка Овароса з міорелаксантами не товаришує. Розводимо по часу доби, тобто в різні часи доби використовуємо, або її розводимо, просто відставляємо рінову і докористовуємося Оваросом. Все, обіймаю вас кожною клітиночкою свого серця, я з вами. Всім гарного вечора.